Представляємо вашій увазі автоклав Лан-8, ваш надійний помічник у домашньому консервуванні. Автоклав Лан-8 розроблено з використанням високоякісної сталі, що забезпечує відмінну стійкість до корозії та максимальну механічну міцність. Його ємність дозволяє помістити до 8 півлітрових або 6-літрових банок, роблячи процес консервації гнучким та зручним для будь-якого обсягу продукції. Автоклав Лан-8 використовує високотемпературний режим з температурою стерилізації від 105 до 120 градусів за Цельсієм. Це забезпечує повне знищення патогенної мікрофлори, зберігаючи при цьому поживну цінність та смакові якості продукції. Корпус і кришка автоклава з'єднуються з допомогою притискних болтів, забезпечуючи герметичність та безпеку використання. Запобіжний клапан для надлишкового тиску та вбудовані вимірювальні прилади для контролю температури та тиску забезпечують додатковий захист та контроль над процесом консервації.